Сьогодні покажу вам рецепт, який перевершить усі ваші уявлення про деруни. Залишайтеся зі мною та дізнавайтеся всі секрети приготування найсмачніших білесеньких та вдалих дерунів. По-справжньому королівський рецепт.
Для дерунів, відповідно ж, беремо картоплю. Картоплю очищаємо та миємо. Коли картопля очищена, помита, її потрібно натерти. Натирати картоплю буду ось на такій середній терці. Для початку натру одну цибулину, аби картопелька не темніла. Натерла трішки картоплі і перемішую з цибулькою. І знову натираю. Тепер до тертої картоплі додаю 2 столові ложки олії. І гарненько все вимішую. З олійкою також картопля не буде темніти. Тепер ось так руками відтискаю від зайвої вологи. Мені не потрібно стільки соку. Ось скільки зайвої рідини. Мені вона не потрібна. Я їй дам отстоятися і крохмал поверну назад до картоплі. Тепер картоплю потрібно посолити, поперчити. Додаю 2 яйця. Просіваю 2 столові ложки борошна. Поки що 2, а там подивимося. Столова ложка крохмалу. І ось цей крохмал повертаю також назад. Далі це все потрібно гарненько вимішати. Обсмажую, як зазвичай, на олії. Добре олію розігріваю. Одразу приготую собі тарілочку з паперовим рушничком. Беру по трішки картоплі, от стільки, і формую ось такі продовгуваті деруни.
Деруни обсмажені, приготую начинку. Начинка буде з грибів лисичок. Ще до самих лисичок мені знадобиться масло, вершки, сіль, перець, цибуля та часник. Нарізаю цибулю. Ось таку велику цибулину буду розрізати на 4 частини і на ось такі четвертинки. Далі в сковорідку додаю вершкове масло грамів з 50. І на великому вогні починаю обсмажувати цибулю. Коли цибуля зм'якла і почала ось так злегка підсмажуватися, все, цього буде досить. Сильно карамелізувати цибулю не потрібно. До цибулі всипаю грибочки. Накриваю їх кришкою та буду так смажити під кришкою ще декілька хвилин, при цьому помішуючи, далеко не відходимо. Додаю 2 зубчика чеснику. Тепер наприкінці гриби я солю. Солимо за смаком. Перчу. І додаю склянку вершків. Наприкінці додаю шматочок сира твердого. Деруни, начинка, шматочок твердого сиру. Тепер беру деко, застеляю пергаментним папером і на деко викладаю наші деруни.
Якраз в мене 11 дерунів помістилися на деко. І тепер потрібно начинку розподілити між всіма дерунами порівну. Накладаю по ось такій гарній столовій ложці. Ось такою лопаткою розподіляю по всьому деруну рівномірно. Натираю сир, присипаю зверху трішки сиром. Ну чим не королівські деруни? В принципі, їх вже можна їсти і так. Але я їх ще розігрію у духовці. Деруни можна покласти одразу у духовку та розігріти і подавати до столу, або ж розігрівати тоді, коли вам потрібно. Прикрити плівочкою і хай собі стоять. Відправляю деруни розігріватися у холодну духовку.
Ну що ж, наші деруни по-королівськи готові. Ви тільки уявіть собі цей смак. Гарячі, золотаві, зверху шар підсмажених лисичок з цибулею у вершках, а зверху тягнеться апетитно розплавлений сир. Ідеальне поєднання. А аромат не залишить байдужим нікого. Це щось особливе. Готуйте, смакуйте та насолоджуйтеся. І обов'язково поділіться своїми відгуками. Якщо відео сподобалося, не скупіться на лайки та підписуйтеся на канал. Будьте здорові, бережіть себе та до зустрічі!